Так, привіт. Покажу по сортах, які як похворіли. Ось загальна картина там буде видно. Ось дев'яносто сім. Вона найменше похворіла. Ну, зараз її оброблю квадрісом. Але сам факт, що ось там ще є зелене листя. Ось така денька. Їх чотири штучки. Правда, я був одну обламав раніше, але три великих і ось одна там чуть менше. Ну ось таких чотири є. Ось загальна картина. Ось десять шістдесят три. Ця трошки більше побита. Ну, ще жива. Ось такі плоди в неї такого кольору. Раз, два, три, чотири, п'ять штук. Да, п'ять зараз покажу. Ось. Одна, дві, три, чотири, п'ять шариків. Це десять шістдесят три. Так, покажу тепер десять тридцять сім. Ось. Тоже трохи прихворіла. Ще листя трошки є. Тут ось таких. Я вже казав, одинадцять штук. Не знаю. Поки росте. Ось такі штучки. Ось одна, я показав ось. Обривати не буду, можливо, поспіє на, на варення і так, чи на сушку. Ось десять тридцять сім. Це другий кущ. Цей трошки більше прихворів, але там є ось листя і зелене. Є зелене. О, зрозуміло, антракноз. Тут так, Caribbean Gold. Ну це не, ана-, не ананасний вже тип. Теж більш-менш тримається. Ось. Ігназіо побитий, побитий. Дон Перо хаплик. Джабалон хаплик.
Амал, не амал, непонятно що. От що це? Це ж не амал. Кажуть, що мозаїка, та тут не мозаїка, тут все ось. Це мало подібно, щоб це було. Карамеза теж побита, ну гарна. Корса, ось ананасний тип. Ось в загальному теж два куща. Ну, мені кажеться, що більше похворіло, чим десять тридцять сім. Мені кажеться, ця або так само, або чуть більше. Ну не менше точно. Ось. Які теж три деньки. Ось яка кабан. Ну і тут корса поменше. Ну, цю, цей кущ більше побитий, там менше. Ну, ось такі дині. Зараз їх оброблю. Так, ще покажу заодно прям, о, Чарльстон Грей. Чотири штуки таких. Зараз покажу Монро не привите. Ось Монро не привите. Ось один. Ось такий кущ. І ось Монро. Монро, Монро. Другий. О, з пічками невеликі. Оце непривиті кавуни. Йду далі, зараз покажу. Це талісман не привитий. Ну, талісман хороший. Він дуже стабільний. Дем-дем-дем. Покажу Монро привитий. Монро, Монро, Монро. Монро, Монро, Монро. Ось Монро, ось я провіряв. Ось такий. А ось рядом ще один точно. Це з Монро. Це з Монро. Ну, там ще якісь є, я не, не звіряв. Це Техас. Вон з кулаком який. Він, може, фото не передає, але він великий. І ось другий теж там. Ладно, покажу вже раз така пісня. О, кілограм десять. Так, покажу. Я знайшов Авалона. Ось він. Ну, можливо, такий.
Це сімнадцять сорок вісім, один більший, один менший. По одному на кущі. Більше я не бачу. Ну і ось вісімнадцять нуль п'ять два. Зразу. Ну, кажись, все. Ну, цвіте він вісімнадцять нуль п'ять гарно, але от такі, така картина.